Вітаємо, прекрасна атлетка! Я рада вітати тебе в онлайн-клубі «Фітнес для всіх». Сьогодні ми зробимо тренування на мобільність тіла, на мобільність усіх суглобчиків. Нам знадобиться МФР-рол і м'ячик, який я зараз візьму. М'ячик для комбінації вправ на мобільність із вправами на мозжечок, тобто, щоб ми трошки ускладнили собі задачу. Якщо ролу у вас немає, вам абсолютно підійде в цьому тренуванні пляшка з водою. Візьміть будь-яку пляшку або термос, якщо він без ручки, для води, для чаю, тому що ми не будемо саме розминати м'язи, а він нам буде потрібен для виконання вправ з протидією. Коротше, ми будемо штовхати ось так рол від себе, підтягувати до себе і таким чином ворушити тілом, ворушити суглобами. Поїхали. Швидко розігріваємо, щоб тіло було таке тепленьке, м'язи підготовленими до роботи, амплітуда рухів вища. Тягнемось кінчиками пальців вверх і повільно, м'яко скругляємось у грудному відділі, витягуємо лопатки назад. Виводимо руки по сторонах, опускаємо їх вниз. Ще раз тягнемо руки вверх і на видоху скруглення. Вдих і плечі опустили вниз. Вверх руками тягнемось і на видоху скруглили грудину, тобто ви прям відчуваєте, як у вас лопатки від'єднуються від хребта, який по центру знаходиться, і плечі відтягнули від вух. І підняли ручки вверх і через сторону опустили ще раз вверх. Видих, опустились повністю вниз, долонями торкнулись підлоги. Якщо ви не дістаєте долонями до підлоги, підставте щось під них, якщо у вас є рол, пляшка або щось, що ніби подовжить ваші руки. І ми декілька разів згинаємось, декілька разів, декілька повторень згинаємось в колінних суглобах і розгинаємось. Згинаємось і розгинаємось. Тобто ви виходите навпочіпки, на корточки. І випрямляєтесь навпочіпки, на корточки. І випрямляєтесь і ще раз навпочіпки вийшли. І прибрали руки назад. Зараз я покажу вправу, яка, якщо у вас не буде виходити, ви почекайте пару секунд, я покажу вам альтернативу. Ми одночасно виводимо два коліна перед собою, торкаємось колінами підлоги і відчуваємо, як розтягується передня поверхня стегна. Опускаємось вниз. Якщо у вас не дістає одна рука до підлоги, під одну можна поставити щось, що її подовжить, да? Возвишеність якусь. І виводимо так само ноги вперед. Якщо і так незручно, ви підходите до дивану, до ліжка, тримайтесь за опору ззаду, щоб ви були якби повище, і вам було зручно це робити. Перекати вперед. Ви вже бачили від мене таку вправу, скоріш за все, на одній нозі. Випрямте, наприклад, право, спробуйте і лівим коліном торкайтесь підлоги. І я вам розказувала, що помилкою буде, якщо ви будете викручувати ось так гомілкостоп. Якщо ви будете як на каблучки, коли стопа знаходиться, вона, да, витягується вверх і ось так натягується гомілкостоп. Це неправильно. Він має бути мобільним, сідниця на п'ятку сідає, і ви не через гомілкостоп, а Не через натяжіння гомілкостопу, а через його мобільність робите цей перекат. Так само на протилежну ногу випрямили ліву, виконали перекат вперед правою. 4, 3, в плечах не провисаємо, в плечових суглобах не провисаємо. 1. І так само з двома ногами. Сідниці ніби на п'яточки присіли, і ми витягуємо їх вперед. Вниз. Сідниці на п'яточки присіли і витягнули їх вперед. 3, 2, видих. 1. Чудово. Посадили себе на підлогу. Вивели руки прямо, зробили ротацію у грудному відділі назад, розкрились. І перед собою. І ще раз ротацію у грудному відділі назад, і ви від протилежної руки при цьому відштовхуєтесь. Да? Тобто поставили правий лікоть в праве коліно зсередини і розкрили себе назад. Лівий лікоть, ліве плече в ліве коліно зсередини впирається, і ви правою рукою себе назад розкриваєте. І ще раз правий лікоть в праве коліно впирається, і на видиху ротація. Лівий лікоть в ліве коліно впирається, і ви себе розкрили, плечі вниз тягнемо. Видих, 2. І 1. Видих. Прекрасно. Беремо себе долонями за щиколотки, за гомілку стоп внизу. І від них відштовхуємось назад. Розтягнули усю лінію грудини. І штовхнули грудину вперед. Ще раз штовхнули грудину назад. І ще раз штовхнули грудину вперед. Вип'ячуємо грудину назад. Вип'ячуємо грудину вперед. 3, 2, плечі вниз. І 1, 1, 1, 1 назад. І перед собою. І ваша задача, дивіться, не просто механічно, візуально змінювати мені положення вашої голови. Ви не головою і не шиєю робите цей рух, а грудиною. Вона у вас ніби м'ягенька стає ззаду і м'ягенька стає спереду, да? Так вип'ячується. Ніби надуваємо її, вип'ячуємо назад і вип'ячуємо вперед. Просто сидячи, тримаючись за опору, за щиколотки, за гомілки, легше це зробити назад і вперед. Назад і вперед. 2. І 1. Прекрасно. Ми долоні ставимо в опору, допомагаємо собі відштовхнутися від підлоги, робимо підйом, випрямили коліна, скорочуємо на себе праву ліву стопу, повільно підборіддя прижміть до грудини. Так, п'яточку тримаємо на підлозі і передню частину стопи піднімаємо вверх. 3, 2, 1. Хребенець за хребенцем, розгинаємось. Беремо долоні в замочок і тягнемо ліву руку, лівий цей замочок вверх в ліву діагональ, через фронтальну сторону, да, перед собою. І з правого боку розкрились. Тягнемо перед собою і з лівого боку розкрились, плечі вниз. І таким чином ви відчуваєте, як у вас латеральні лінії тіла розтягуються на видиху. В центрі вдих, Видих вверх, в центрі вдих. Видих вверх, плечки від себе в центрі вдих. І видих вверх. І в центрі вдих. І видих вверх. Долоні поставили на потилицю. І тепер проворушили грудиною по колу. Долоні хрест-навхрест стоять на потилиці, плечі вниз. Уявіть, що у вас по лінії реберних дуг нижніх розділений корпус, хребет, тулуб навпіл, і ви тільки верхньою частиною ось так масажуєте. 2, 1. Мобільність усього тіла, усіх хребетів. Опустили ручки вниз. Ліву руку вивели перед собою, правою рукою тримайте свій лікоть, не давайте йому згинатись. І мобілізуємо по чотирьох точках вперед, вверх, назад, вниз, плечовий суглоб і лопатку. Тобто уявляємо, що у вас з плечового суглоба стирчить олівець, направлений на стіну, і ви цим олівцем хочете круг намалювати. Да? 2, 1. Тепер цю ж руку ми піднімаємо вверх і так само мобілізуємо плечовий суглоб і лопатку через 4 точки, але з направленою ручкою вверх. 3, 2, 1. Дуже добре, опустили вниз. Права рука вперед і по колу. 5, 4. Тримаємо лікоть своєю вільною долонею. 3, щоб він не згинався, інакше ми втратимо сенс мобілізації саме плечового суглобу і лопатки. 2, 1. Тепер піднімаємо цю руку вверх, дивимось прямо. 5, 4. Таз підкручений, розслабте сідниці, тому що коли такі зосереджені рухи, і треба сконцентруватись на тілі, може бути такий рефлекторне стискання усього тіла, сідниць, стегон, сфінктерів. Нам це не треба. 2, 1. Опустіть дві руки. Тепер у нас було дві позиції. Зігнуті плечові суглоби на і зверху, а тепер назад. Тобто розігніть плечові суглоби, виведіть руки ось так назад, вздовж тіла і мобілізуємо так само плечовий суглобчик і лопатку. 5, 4, 3, 2, 1. Да. Це дуже добре. Розвели руки по сторонах і зап'ястями по колу поворушили. 5, 4, 3, 2, 1. І всередину 5, 4, 3, 2, 1. По колу зап'ястя. Саме в зап'ястях. 2, 1. Правою ногою зробили крок назад, ліва залишається перед вами. І боковий нахил в праву сторону, лівою рукою себе накрили зверху, видих, підйом. Поставили праву долою, праву стопу вперед, ліву стопу назад, праву руку витягнули в сторону, боковий нахил в лівий бік. Ви прям штовхаєте увесь корпус, нахиляйте його вліво, ліва рука внизу нехай тягнеться, да, не задирайте її доверху.
І видих, підйом. Прекрасно. Ми беремо рол. У мене він такий величенький, якщо у вас менше, нічого страшного, це <laughs> нічого не означає. Або пляшку з водою, якщо ви в шкарпетках, то краще їх зніміть, щоб вони не ковзали по пляшці. Якщо у вас рол з такого цупкого матеріалу, то нічого не знімайте, будьте так, як вам комфортно. Якщо ви не знайшли ролу, станьте на слизьку поверхню, наприклад, там ламінат, плитка, і вдягніть шкарпетки навпаки, щоб у вас ковзала стопа нормально. Тут принцип такий, щоб створити нестабільне положення для суглобів, і вони розвивали здатність стабілізуватись там, де це потрібно. Уявіть собі, що ви спускаєтесь по сходинках або забираєтесь на гору, до речі, зацініть види, будь ласка. Я гадаю, що ваш відгук і фідбек про це тренування вартий просто ці види цього варті. Що б ви не робили, карабкались на гору, піднімались по сходинках. Коротше, ваше тіло одразу потребує додаткової стабілізації, тому що воно перебуває в нестабільному положенні. І ви можете впасти, зачепитись, оступитись. І от щоб тіло в будь-який момент могло згрупіруватися, да, згрупуватись, ваші суглоби мають бути мобільними і стабільними одночасно. Я розумію, звучить нелогічно, просто повірте мені, що так треба. Поставили стопу на край, робимо неглибоке латеральне присідання, тримаємо долонями тазові половинки на одному рівні і повільно виїжджаємо ролом від себе. 7, 6, видих 5, видих 4. Якщо дивитись збоку, невелика амплітуда. Тобто, гляньте, у мене зовсім трошечки таз виїжджає назад, бачите? Я внутрішньою частиною стопи костяшкою заладжу на рол, заїжджаю, це не принципово, мені просто треба, щоб щось від'їжджало. 3, 2, 1. Прекрасно. Ця ж нога права на поверхні ролу стоїть, але тепер тильною частиною стопи, ліва нога перед вами. Поставила на носочок і призігнулась в кульшових, виїхала назад і підняла. У вас тут буде працювати сідниця, сідниця буде працювати, але ви згинаєте кульшовий суглоб і відчуваєте, як він теж стає таким більш рухливим, ворушливим. Да, розворушили. Розворушили. І 3, 2, 1. Прекрасно. На ліву ногу так само. Від'їхали в сторону. 10, 9, 8. Невеличке згинання. 7. Продовжуємо, не зупиняємо. 6, 5. Дивимось на мене. 4. Трошки корпус пішов вперед, але переважно ви робите згинання в кульшових суглобах. 3, 2. Рол створює нестабільність, а ваш суглоб одразу такий хоп і каже: ні, я стабільний. Да, суглоби в нашому житті стабільні. Нехай хоч щось буде стабільним. Прекрасно поставили рол, Та за собою тильну частинку стопи і м'яко викрутили. 4, 3, 2 і 1. І назад. Замечательно. Прекрасно. Все, стоячи ми з ролом завершуємо. Опускаємось вниз. Стаємо в четвереньки. Виводимо рол перед собою. Згинаємось в грудному відділі, трошки опустили вниз, але сильно не провисайте, щоб прям не напружувати ваші плечові суглоби. Є. Контролюємо їх положення. Таз над колінами або трошки ззаду, назад можна перевести, але сильно не сідайте на п'ятки. Долоні, самою нижньою частиною долони поставили на рол і на видиху повільно під'їхали до себе. Вдих, виїжджаємо вниз. Видих. Підвели його до себе і гляньте, у вас надулась уся задня лінія тіла. Тут ваш хребет ніби починає возвишатись вверх, ніби виростає гора. І вниз, коли стається стик літосферних плит, да, десь там на нижніх шарах землі нашої планети, ці плити, стикаючись, утворюють гори. І отак ваш хребет утворює гору. Видих 2, підборіддя до грудини, 1 вниз. Є. Прекрасно. Ставимо рол перед собою. Якщо він у вас у мене високий, тому я можу стояти на колінах. Якщо у вас низенький, сядьте на п'ята, щоб гомілки не перетискали. Поставте подушки на підлогу, а не тильну частину стопи. Тримайте за рол, якщо у вас пляшка теж підійде, або візьміть, наприклад, швабру чи штатив, щось, що буде таким довгеньким. І від'їжджайте від себе, відштовхуйте, штовхайте від себе рол, плечі не піджимайте до вух, видих через ніс, видих. І ми теж лопатки одна від одної розкриваємо. І у вас одразу вся задня лінія тіла, увесь хребет ззаду, ребра розкриваються. 2. Видих. 1. Прекрасно. Розташовуємось на лівий бік. На лівий бік. Угу. На ліве передпліччя.
Це пробна частина тренування з онлайн-клубу «Фітнес для всіх». Щоб отримати доступ до повноцінного тренування ще 9 комплексів, реєструйся в онлайн-клуб через сайт. Сайт в описі під відео.